Ганс Крістіан Андерсен "Малий Клаус і великий Клаус". Жили собі в однім містечку два чоловіки з однаковими іменами. Обох їх звали Клаусами, але один мав четверо коней, а другий лише одного. А щоб їх можна було якось розрізняти, того з них, хто мав четверо коней, називали Великим Клаусом, а того, хто мав одного коня, Малим Клаусом. Ну ж бо послухаймо, як їм велося, бо це неабияка історія. Цілісінький тиждень малий Клаус мусив орати ниву великому Клаусові єдиним своїм конем. Лише раз на тиждень великий Клаус позичив йому чотирьох коней, і то було по неділях. Гаття, хвацько стьобав батогом малий Клаус по спинах п'ятьох коней, наче то були його власні коні. Сяяло ясне-преясне сонечко, дзвони на дзвіницях сповіщали про службу Божу, ошатно вбрані люди з псалтирями під пахвами простували до церкви слухати проповідь священника. І усі бачили, як малий Клаус орав ниву п'ятьма кіньми, дуже тим тішився, стьобав батогом і вигукував: "Гаття, мої конячки!" "Не кажи так, – попросив великий Клаус, – у тебе лише один кінь". Та тільки хтось із людей доходив до малого Клауса, як він забував про свою обіцянку і гукав: "Гаття, мої конячки!" "Прошу тебе, припини, – сказав великий Клаус. – Якщо ти повториш таке ще раз, я так уперіщу в лоб твого коня, що він просто відкине копита". "Що ж, я більше такого не казатиму, – відповів малий Клаус. Та тільки перехожі привіталися з ним, його пройняла невимовна радість від того, що він орав ниву п'ятьма кіньми, тож він хвацько стьобнув батогом і вигукнув: "Гаття, мої конячки!" "Ану, начувайся, – сказав великий Клаус, схопив ковадло і так уперіщив ним по лобі єдиного коня малого Клауса, що той звалився додолу і тут же врізав дуба. "Йой-йой, тепер я лишився без коня, – сказав малий Клаус і заплакав. Потім він того коня оббілував, шкуру гарненько висушив на вітрі, запхнув її в мішок, завдав той мішок собі на плечі і подався до міста продавати. Довелось йому долати дуже довгу дорогу, прочісуючи величезний темний ліс, де його застала лиха негода, і він заблукав. Поки малий Клаус вибирався на шлях, надворі смерклося. Місто мріло ген-ген удалині. Вертатися додому було теж не близько, тож до ночі він нікуди не встигнув би.
А тут при самій дорозі стояв чималий хутір. Віконниці будинку були зачинені, але понад ними вгорі поблискувало світло. Може, мені дозволять тут переночувати, подумав малий Клаус і постукав у двері. Відчинила господиня та, почувши його прохання, сказала йому йти своєю дорогою. Мовляв, коли чоловіка немає вдома, вона чужих не приймає. Що ж, перебуду на дворі, відповів малий Клаус, і господиня захряснула в нього перед носом двері. Неподалік височив стіжок сіна, а поміж тим стіжком і будинком тулилася повіточка з плескатою солом'яною стріхою. Ото там я й ляжу, мовив малий Клаус, угледівши солом'яну стріху. То буде чудова постіль. Навряд чи спускатиметься туди лелека кусати мене за ноги. Річ у тім, що на даху будинку стояв у своєму гнізді лелека, і тоді малий Клаус заліз на повітку, простягнувся на соломі та й ну повертатися з боку на бік, щоб зручніше влягтися. Дерев'яні віконниці затуляли вікна не зовсім щільно, і він міг бачити все, що діялося у світлиці. Широкий стіл там був заставлений вином, печенею й такою ж смачнющою рибою. За столом сиділи господиня та дячок, і нікого більше. Господиня наливала дячкові вина, а він наминав рибу, бо дуже вже її любив. От якби й мені щось перепало, сказав малий Клаус і витягнув шию до самого вікна. Господи, якого розкішного пирога він там побачив! Оце так бенкет! Аж тут малий Клаус почув, що хтось їде шляхом до будинку. То повертався додому на конях господар. Він був вельми добрий чоловік, але мав чудернацьку недугу. На дух не переносив дячків. І якщо йому на очі потрапляв який-небудь дячок, чоловік просто навіснів з люті. Саме тому дячок навідався до його дружини в гості тоді, коли господаря не було вдома, і щедра господиня виставила йому на стіл найсмачніші наїдки, які тільки мала. Почувши, що господар повернувся додому, вони обоє страшенно перелякалися, і господиня попросила дячка залізти до великої порожньої скрині, що стояла в кутку. Дячок так і зробив, бо ж знав, що сердешний чоловік на дух не переносив дячків. Господиня хутенько сховала смачні наїдки та вино в піч, бо якби чоловік усе те побачив, то неодмінно спитав би, що воно означало. Ох-охо, зітхнув малий Клаус, лежачи на повітці, коли наїдки зникли на його очах. Хто ти такий? Спитав господар і звів погляд догори. Чого ти там лежиш? Ходімо краще до хати. Малий Клаус розказав, як він заблукав, і спитав, чи не можна йому в них переночувати. А вже ж можна, відповів господар, але спершу нам треба трішки підживити.
Господиня зустріла їх обох дуже привітно, накрила стіл і поставила їм велику миску каші. Господар був голодний і їв так, що аж за вухами лящало. Та малий Клаус не міг позбутися думки про смачну печеню, рис і пиріг, які, він знав, були заховані в печі. Під столом біля його ніг стояв мішок з конячою шкурою. Еге ж, той самий мішок, з яким він пішов із дому, щоб продати в місті шкуру. Каша геть не лізла йому до рота, тож він придавив свій мішок, і суха шкура в мішку гучно зарипіла. "Що це таке?" – спитав господар і зазирнув під стіл. "Цить!" – сказав малий Клаус до свого мішка, а тим часом знов придавив його так, що він зарипів ще гучніше. "Агов, що там у тебе в мішку?" – знов спитав господар. "Та там сидить чаклун, – відповів малий Клаус. Він каже, що нам не варто їсти каші, бо він уже начаклував для нас цілу піч наїдків, печеню, рибу та пиріг. "Невже?" – здивувався господар і мерщій відкрив піч. Там він побачив нечувану смакоту, яку сховала його дружина. Правда, він повірив, що все те начаклував для них чаклун у мішку. Господиня не осмілилася щось сказати і вмить виставила на стіл усі наїдки. Обоє чоловіків заходилися наминати рибу, печеню та пиріг. Аж тут малий Клаус знов придавив свій мішок так, що шкура зарипіла. "Що він ще каже?" – спитав господар. "Він каже, що начаклував нам три бутлі вина і що вони теж стоять у печі, – відповів малий Клаус. Тоді господині довелося виставити й сховане вино. Господар випив вина і добряче звеселів. О! Як йому хотілося мати такого чаклуна, який сидів у мішку малого Клауса. "А чи може він начаклувати дідька?" – спитав господар. "Я залюбки на нього подивився, бо мені зараз весело". "Звичайно, – відповів малий Клаус, – мій чаклун може все, що я йому загадаю. Еге ж?" – спитав він і придавив мішок так, що той зарипів. "Чуєш, він каже так, але той дідько такий потворний, що не варто на нього дивитися". "Та я ніскілечки не боюся, а який він з виду?" "О, з виду він викопаний дячок". "Тьху!" – скрикнув господар. "Справді потвора. Якби ти знав, як я не виношу дячків, але зараз, коли мені відомо, що в подобі дячка дідько, я, напевно, з ним змирюся. Зараз я хоробрий, одначе нехай він не підступає до мене надто близько". "Ану ж я спитаю чаклуна, – сказав малий Клаус, придавив мішок і нашорошив вуха. Що він каже? "Він каже, щоб ти підійшов до скрині, що стоїть у кутку, і підняв покришку. Ти побачиш там дідька, що причаївся, але притримуй покришку, щоб він, бува, звідти не дременув геть". "Тоді поможи мені тримати покришку, – попросив господар і підійшов до скрині, де його дружина ховала справжнього дячка, який тремтів там від страху.
Господар трішки підняв покришку скрині і заглянув досередини. "Тьху!" – скрикнув він і відсахнувся. "Леле, він таки викопаний, наш дячок. Ой, яке жахіття!" Вони знов приклалися до вина і пили до самої ночі. "А продай мені цього чаклуна, – сказав господар. – Прав за нього все, що забажаєш, і я тут же дам тобі цілу мірку грошей". "Ні, не можу, – відповів малий Клаус. – Ти тільки уяви, скільки я від нього маю зиску". "А мені так хочеться його мати, – сказав господар і заходився малого Клауса упрошувати, щоб таки продав. "Гаразд, зрештою, – погодився малий Клаус. – Ти зглянувся наді мною і прихистив мене на ніч, тож нехай буде так, як ти просиш. Бери собі чаклуна за мірку грошей, тільки не сипай з горою". "Добре, – відповів господар, – але забирай з собою і скриню. Я ані хвильки не збираюся тримати її вдома. Хто зна, може, там і досі дідько сидить". Малий Клаус віддав господареві свій мішок із висушеною шкірою і отримав за нього повну повнісіньку мірку грошей. Господар віддав йому на мить великого візка, щоб він мав на чому везти гроші та скриню. "Бувай, – сказав малий Клаус, поклав на візок гроші та чималу скриню, у якій й досі сидів дячок, та й покотив його дорогою. По той біч лісу бігла широка глибока річка. Вода летіла так стрімко, що навряд чи хто-небудь міг би пливти нею проти течії. Через річку був прокладений потужний новий міст. Ставши посеред нього, малий Клаус мовив на повен голос, щоб дячок у скрині його почув: "І навіщо мені ця нікчемна скриня? Вона така важка, мов би напхана камінням. Коли я тягнутиму її далі, то просто виб'юся з сил. Краще вже пхнути її в річку. Якщо допливе до моєї домівки, буде добре, а не допливе, то буде й так". І він узявся однією рукою за скриню, трішки її підняв, наче намірявся зіпхнути у воду. "О, ні, постривай, – закричав дячок всередині скрині. – Випусти мене звідси". "Тьху! – мовив малий Клаус, удаючи переляк. – Він і досі там. Тоді треба швидесенько спихати скриню в річку, щоб він утопився". "Не треба, – зарепетував дячок. – Якщо ти мене випустиш, я дам тобі цілу мірку грошей". "Гаразд, так би казав, – згодився малий Клаус, відчиняючи скриню. Дячок умить вистрибнув на двір і зіпхнув порожню скриню у воду. Потім вони обоє пішли до дячка додому, де малий Клаус отримав цілу мірку грошей. Раніше мірку грошей дав йому господар, і тепер він мав тих грошей повен візок. "Ти ба, тепер я багач багачем, і то все завдяки коневі, – мовив він сам до себе, потім зайшов до своєї хати і висипав посеред долівки величезну купу грошей. Щойно великий Клаус довідається про те, як я розбагатів завдяки своєму коневі, то відразу розгнівається, тому я йому нічого не скажу.
І малий Клаус послав до великого Клауса сина позичити мірку на зерно. Навіщо вона йому, здивувався великий Клаус і змастив дно своєї мірки дьогтем, аби до неї прилипло щось із того, що буде мірятися. І так воно й сталося, коли великому Клаусові мірку повернули, він помітив на її дні три новенькі восьмишилінгові срібні монети. Ну й ну, скрикнув великий Клаус і помчав до малого Клауса. Де ти взяв стільки грошей? Спитав він його. Вторгував за конячу шкуру, яку вчора ввечері продав. Оце так торг, сказав великий Клаус, а сам швиденько побіг додому, схопив сокиру, цокнув нею всіх своїх чотирьох коней по лобі, повичиняв шкури, посушив їх та й подався з ними до міста. Шкури, шкури, хто купить шкури? Викрикував він, мандруючи вулицями. Шевці та чинбарі збігалися на його крик і питали, скільки він за них хоче. Мірку грошей за одну, відповів великий Клаус. Ти з'їхав з глузду, чи що? Питали його вони всі. Гадаєш, ми тут загрібаємо гроші лопатою? Шкури, шкури, хто купить шкури? Знову і знову викрикував великий Клаус, а всім тим, хто питався про ціну, відповідав: мірка грошей за одну. Він хоче нас пошити в дурні, загукали люди. Шевці взяли свої реміняки, а чинбарі шкіряні фартухи, та й ну дубасити ними великого Клауса. Шкури, шкури, передражнювали вони його, ось ми тобі дамо перцю в хвіст і в гриву, геть із міста, кричали вони, і великий Клаус змушений був робити одне – давати драпака, бо його ніколи ще зроду так не лупцювали. Ну, тепер нехай малий Клаус начувається. Я його за таке приб'ю, сказав він прийшовши додому. Але саме на той час у малого Клауса померла старенька бабуся, і хоч вона й була вельми лиха людина і весь час його сварила, він усе-таки дуже зажурився. Взявши небіжчицю на руки, він поклав її в своє тепле ліжко, сподіваючись, що вона оживе. Там вона мала пролежати всеньку ніч. Сам же малий Клаус спав, сидячи в кутку на стільці, як бувало вже робив не раз. Сидів він так собі сидів, коли це двері відчинилися, і до хати зайшов великий Клаус із сокирою в руках. Він знав напевне, де стояло ліжко малого Клауса, тож підступив просто до нього і угатив сокирою мертву бабусю в голову, оскільки сприйняв її за малого Клауса. Ну от, сказав він, більше не шитимеш мене в дурні, та й пішов додому. Який же ж він усе-таки негідник, мовив малий Клаус, хотів мене вбити.
І добре, що старенька бабуся була вже мертва, а то б він одібрав у неї життя. Тоді він убрав стареньку бабусю в святкову одіж, позичив у сусіда коня, запріг його в повозку, посадив стареньку бабусю на заднє сидіння, щоб вона, бува, не випала дорогою з повозки, і чимдуж помчав через ліс. На сході сонця він під'їхав до чималенького трактиру, зупинився там і зайшов усередину, щоб трохи підживитися. Трактирник мав силу-силенну грошей, ще й був дуже добрий чоловік, хоч іноді спалахував так, ніби був начинений перцем і тютюном. «Доброго ранку», – привітався трактирник. «Ти сьогодні вирядився, мов на свято». «А тож», – відповів малий Клаус, – «я везу в місто свою стареньку бабусю. Вона сидить у повозці, не хоче з неї вилазити і заходити сюди. Може, віднесеш їй горнятко меду, але кричи на повен голос, бо вона не дочуває». Гаразд, згодився трактирник, налив чимале горнятко меду і поніс його небіжчиці бабусі, що спокійнісінько сиділа в повозці. «Ось вам горнятко меду від нашого хлопця», – сказав трактирник, але небіжчиця не мовила ні слова і навіть не поворухнулась. «Чуєте чи ні?» – щосили крикнув трактирник. «Ось вам горнятко меду від нашого хлопця». Він ще раз крикнув ті самі слова, а тоді ще раз, та коли бабуся навіть не поворухнулась, він розлютився і пожбурив горнятко меду їй просто в обличчя. Так, що мед почав стікати її лобом до кінчика носа, а сама вона звалилася в повозці навзнак, бо ж малий Клаус лише посадовив її на сидінні, а не прив'язував. «Ти що?» – крикнув малий Клаус, вискочивши з дверей і схопивши трактирника за барки. «Ти вбив мою бабусю! Он глянь, яка в неї на голові діромаха!» «Ой, лишенько», – заголосив трактирник і сплеснув у долоні, «і все це через те, що я такий запальний. Любий Клаусе, я дам тобі цілу мірку грошей і поховаю твою бабусю, мов рідну. Лишень мовчи, як риба, інакше мені відрубають голову. Я не перенесу такого жахіття». Тож малий Клаус отримав цілу мірку грошей, а трактирник поховав стареньку бабусю як свою рідну. І знов малий Клаус повернувся додому з купою грошей. Він послав сина до великого Клауса позичити мірку на зерно. «Що таке?» – здивувався великий Клаус. «Хіба я його не вбив? Ану, піду подивлюся». <laughs> І він сам поніс малому Клаусу мірку на зерно. «О, ні, звідки в тебе стільки грошей?» – спитав він, витріщивши очі на все те, що побачив. «Ти вбив не мене, а мою бабусю», – відповів малий Клаус, «а я її продав за мірку грошей». «Оце так торг», – сказав великий Клаус і заквапився додому. <laughs> Там він схопив сокиру, вбив нею свою стареньку бабусю, поклав її в повозку, помчав нею в місто.
Пішов до аптекаря й спитав його, чи не купив би він у нього неживе людське тіло. "Що то за тіло і де ти його взяв?" – налякався аптекар. "То тіло моєї бабусі, – відповів великий Клаус. Я вбив її, щоб отримати мірку грошей. "Бог з тобою, – скрикнув аптекар. Що ти верзеш? Не кажи такого, бо позбудешся голови". І він заходився пояснювати великому Клаусові, яке страхіття той учинив, як по-дурному повівся і яка кара його тепер чекає. Великий Клаус на смерть перелякався, вибіг з аптеки, скочив у повозку, стьобнув коней і помчав додому. І аптекар, і решта людей подумали, що він з'їхав з глузду, тож ніхто його не перепиняв. "Тепер не чувайся, – сказав великий Клаус, вибравшись на шлях. А тож, малий Клаусе, не чувайся. Дістався великий Клаус додому, схопив найбільшого в хаті мішка, пішов до малого Клауса і закричав: "Ти знов пошив мене в дурні. Спершу я вбив своїх коней, тоді свою стареньку бабусю. Усе це сталося через тебе, але ти більше ніколи не шитимеш мене в дурні". Обхопив великий Клаус малого Клауса руками, запхнув до свого мішка, завдав його на плечі і крикнув: "Тепер я тебе втоплю". Іти до річки було далеченько, а нести малого Клауса було не дуже легко. Дорога лежала повз саму церкву, звідки долинала органна музика і прекрасний людський спів. Великий Клаус поставив мішка з малим Клаусом при вході і подумав, що спершу непогано було б йому зайти всередину і послухати псалом, а тоді вже прошкувати далі. Малий Клаус не зможе самотужки вибратися з мішка, а люди стоять у церкві, тож і великий Клаус туди зайшов. "Ох-охо, – зітхнув малий Клаус, сидячи в мішку. Він вертівся туди й сюди, та розв'язати мішка самому ніяк не вдавалося. Тої миті мимо проходив старий-престарий, сивий, як голуб, пастух із чималою патерицею в руках. Він гнав дорогою цілу череду худоби. Якась корова налетіла на мішок, у якому сидів малий Клаус, і повалила його. "Ох-охо, – зітхнув малий Клаус, я такий молодий, а вже мушу вирушати до Царства Небесного, а я, бідолаха, старий, як світ, а ніяк не можу туди втрапити, сказав пастух. То розв'яжи мішок, крикнув малий Клаус, залізай на моє місце і відразу ж утрапиш до Царства Небесного. Залюбки, відповів пастух і розв'язав мішок. Малий Клаус вискочив звідти, мов ошпарений. Пильнуй же череду, сказав старий пастух і заліз у мішок. Малий Клаус <clears throat> мішок зав'язав і погнав череду далі.
Трохи перегодом із церкви вийшов великий Клаус і завдав собі мішка на плечі. Еге, який він став легкий. А вже ж старий пастух був чи не вдвічі легший за малого Клауса. Як легко нести, це, мабуть, тому, що я послухав псалом, подумав великий Клаус. І пішов до глибокої та широкої річки, вкинув мішок із старим пастухом у воду і, гадаючи, що там сидів малий Клаус, крикнув йому вслід: «От так, більше не шитимеш мене в дурні». Потім великий Клаус подався додому. Проте на перехресті доріг він зустрів малого Клауса, що гнав череду. «Хай тобі грець, – мовив великий Клаус, – хіба я тебе не втопив?» «Звичайно, втопив, – відповів малий Клаус, – ти кинув мене на дно річки півгодини тому». «Тоді де ти взяв отакенну череду?» – спитав великий Клаус. «Це підводна череда, – відповів малий Клаус. Ось я розкажу тобі все, як воно було. Окрім того, я тобі дуже вдячний за те, що ти мене втопив. Тепер я на суші і, як бачиш, багач багачем. Там у мішку я набрався неабиякого страху. А коли летів із мосту в холодну воду, в моїх вухах свистів вітер. Я вмент пішов на дно, але не забився, бо дно було встелене ніжною м'якою травою. Коли я впав на неї, мішок тут же розв'язався, а прекрасна панна в білосніжному вбранні та в зеленому вінку на мокрих косах подала мені руку і мовила: «Ти прийшов, малий Клаусе. Насамперед візьми собі трохи тутешньої череди, а за милю звідси на дорозі підбереш ще більшу череду. Я тобі її усю дарую». Мені впало в око, що для підводного люду річка правила за широкий шлях. Усі підводні мешканці ходили та їздили по дну річки від краю до краю. А якою свіжістю буяла трава, риби шугали у воді повз мої вуха, мов би то літали в повітрі птахи. Що за гарний там люд, а яка добротна череда пасеться по ровах і стоїть в загорожах. Тоді чого ж ти так швидко прителепав сюди? – спитав великий Клаус. Якби я побачив таку красу, то я б ніколи не вернувся. Та я схитрував, відповів малий Клаус. Ти ж чув, що я тобі казав? Підводна панна загадала мені пройти ще милю дорогою. Щоправда, дорогою вона називала річку, бо нічого іншого там немає. Ну, так от, за милю від того місця пасеться велика череда, яку вона мені подарувала. Але я знаю, що річка в'ється туди-сюди, як змійка, і мені довелося б робити великий гак. Тож я вибрав якомога коротший шлях, вийшов на сушу і, щоб виграти майже півмилі ходу, простую навпростець. Таким чином я швидше дістануся до своєї череди. Ну, щасливий же ти чоловік, мовив великий Клаус. Як ти гадаєш, якщо я спущуся на дно, то й мені подарують підводну череду?
«Авжеж подарують, – відповів малий Клаус, – але мені не сила нести тебе до річки в мішку, бо ти дуже тяжкий. Якщо хочеш, то йди туди сам, залазь у мішок, а я з великим задоволенням зіпхну тебе у воду». «Дякую тобі, – сказав великий Клаус, – та коли я спущуся на дно і не отримаю підводної череди, то, щоб ти знав, буде тобі непереливки». «Тільки не сварися, – відповів малий Клаус, і вони обоє подалися до річки. Череда так хотіла пити, що, побачивши воду, чимдуж кинулась до річки, щоб утамувати спрагу. «Глянь, як вони поспішають, – сказав малий Клаус, – їм знов закортіло на дно». «Атож, але ти спершу допоможи мені, – відповів великий Клаус, – бо буде тобі непереливки». І він узяв зі спини одного з биків великий мішок і заліз у нього з головою. «Поклади сюди камінь, а то ще чого доброго я не піду на дно», – попросив великий Клаус. «Та підеш, підеш, – відповів малий Клаус, одначе таки послухався і поклав йому в мішок чималий камінь, зав'язав той мішок на вузол і зіпхнув у воду. Великий Клаус плюхнув у річку так, що аж виляски пішли, і за мить опинився на самому дні. «Боюся, що він не знайде там ніякої череди, – сказав малий Клаус та й погнав свою череду додому.